Привіт! Сьогодні хочу розглянути найактуальніше питання, яке останнім часом чую навіть від своїх клієнтів, а саме, хто краще, чат GPT чи справжній психолог? Я Iryna Kovtun, практикуючий психолог з багаторічним досвідом, тож підписуйся на мій канал, тут буде дуже багато цікавої інформації з психології. Ви також можете ставити свої питання в коментарях, я обов'язково відповім на кожне з них. А ми з вами погнали розбиратись. Тож, хто кращий, справжній психолог чи чат GPT? Для того, щоб отримати об'єктивну оцінку, нам необхідно мати дві сторони. І, певно, з цим питанням я і направилась до чату. Ви також можете перевірити і написати йому це питання. Ось що отримала я. На думку чату GPT, він краще за психолога в наступних питаннях. Перше, те, що він швидко відповідає і без черг. І тут я повністю згодна, адже інколи необхідно чекати зустрічі з психологом. Друге, це безоціночність. І тут в мене велике питання, чому він поставив це тільки собі, адже кожен кваліфікований психолог, він спирається саме на безоціночність і розуміє, що клієнт і без нього розуміє, що відбулось. Він приходить для того, щоб напрацювати певні навички, щоб в майбутньому цього не траплялось. Третє – це багато знань. Але про це ми поговоримо трохи згодом. Про те, що це мовна модель, яка володіє всією інформацією, яка наразі доступна світу, я погоджуюсь, але чи вміє вона вибудовувати причинно-наслідкові зв'язки, ми з вами розберемось за пару хвилин. Анонімність. Знову ж таки, да, чому це заслуга тільки чату GPT, до якого, до речі, в мене також є питання. І підтримка тут і зараз, і це про те, що коли людині необхідно терміново виговоритись, він поруч. В чому справжній психолог краще чата GPT? Знову ж таки, за версією чата GPT. Перше, що він написав мені, це справжнє співпереживання. Тобто людина виражає і відчуває емоції, і він погоджується, що він, на жаль, на це не здатен. Друге, це глибока терапія.
І тут він пише, що він може допомогти поговорити, але не може замінити тривалу терапію з методиками, адаптованими під певну людину. Тут в мене питання до попередніх переваг стосовно того, що він володіє великою купою інформації. Я більше скажу, це просто вся інформація, яка існує з психології в тому числі. І який сенс від цього, якщо ти не можеш терапевтувати, маючи, да, всі ті знання, які люди вивчають роками, десятиріччями. Далі. Робота з травмами та психічними розладами – це перевага живого психолога, адже лише кваліфікований фахівець може проводити повноцінне лікування. І остання із переваг – це контакт і емпатія, тобто жива взаємодія, невербальні сигнали, інтуїція – це те, що доступно тільки в контакті між людьми. І ChatGPT дуже добре це визнає. І після цього я знову-таки поставила питання чату GPT, тож хто краще? На що він мені відповів? В залежності від того, що ми хочемо отримати. Увага! Якщо потрібно підтримати, розібратися в почуттях, отримати поради, я можу допомогти. Поради. Про що ми зараз говоримо? Ми знаємо, що психолог ніколи не дає порад. Чому? Я зараз вам дуже просто поясню. Тому що коли одна людина радить іншій, як вчинити в певній ситуації, це свідчить тільки про одне, що ця людина, яка надає цю пораду з її ресурсом, досвідом, можливостями, вчинила би саме так. Але ми забуваємо, що в кабінеті ми маємо контакт з геть іншою людиною, яка може не мати цього досвіду, не мати цього ресурсу, і, відповідно, її не задовольнить той результат, як та порада, яку їй надасть психолог. Тож мета психолога не надавати поради, а допомогти клієнту знайти найкращий спосіб впоратись саме з його ситуацією. І, до речі, якщо були певні поради, як долати ту чи іншу ситуацію, психологів не існувало взагалі. Були б книжки. Якщо втратив, роби раз, два, три. Якщо в тебе депресія, роби раз, два, три. І так, до речі, будь-чого стосується, але воно так не працює. Навіть коли я навчалась, я пам'ятаю про те, що коли ти Провів клієнта дорогою з певним запитом, і ти думаєш, що ти вже знаєш, як вирішувати це питання, ти його маєш одразу забути, як тільки клієнт переступив поріг твого кабінету. Чому? Тому що до тебе з цим питанням може прийти інша людина, і вона не буде вкладатися в ту дорогу, яка була прокладена саме з цим клієнтом. Тому що ми всі маємо свої індивідуальні характеристики, і в чомусь ми обмежені в порівнянні з іншими, в чомусь ми навпаки краще. Тобто наша індивідуальність, вона головним чином і оперує, призводить до того, як ми можемо справлятись з тією чи іншою ситуацією. Наступне, що мені написав ChatGPT, да, в залежності від ситуації, якщо йдеться про глибокі переживання, психотравми, депресію, залежність, то тут потрібен справжній психолог. Да? Тобто, знову-таки, повертаючись до його плюсу, на відміну від справжнього психолога, про те, що він має багату, велику базу знань, якщо ти не можеш її використати, то, відповідно, виникає питання, ну і що з того? Знаєте, ми всі живемо зараз у вік інсайту. Всі знають як, але ніхто нічого не робить. Дуже багато людей, які мають надмірну вагу і хочуть схуднути, знають, як правильно потрібно харчуватись. Але погодьтесь, цих знань дуже замало. Нам необхідно ще і виконувати певні дії. Тому знання без змоги їх використання, ну, таке собі, як на мене. А як на вас? Поділіться, будь ласка, в коментарях. Далі, наступне моє питання стосується анонімності. Якщо психолог порушує конфіденційність і це стає відомим, його можуть взагалі позбавити права займатися цією діяльністю. Тут регламентується етичними нормами, певними правилами, законами. А як цього дотримується ChatGPT? Що він нам на це пише? Да? Моє питання звучало наступним чином. Анонімність з твого боку сумнівна, незрозуміло, куди йдуть дані, якими ділиться людина з тобою. На що ChatGPT мені відповів. Це дуже розумне і важливе запитання. Розмови зі мною не використовуються для навчання за замовчуванням, якщо ти не вмикав функцію навчання на ваших даних у налаштуваннях. Про що тут йдеться? Хто не користується чатом, я поясню. Коли ви вмикаєте в налаштуваннях цю функцію, то, відповідно, ви можете задати контекст. Про що це? Да? Це розповісти про те, що хто ви, скільки вам років, які ви проблеми маєте, з чим хочете розібратись, і, відповідно, чат вже буде мати цю інформацію, спиратись, і це, знаєте, умовно виглядає так, як ви приходите до одного того самого терапевта, і він вже знає про вас певну інформацію. Якщо це вимкнути, то вам кожного разу потрібно всі деталі пояснювати, уточнювати спочатку. Дані можуть тимчасово зберігатись, пише нам чат GPT. Щоб сесія працювала коректно, наприклад, якщо ти оновлюєш сторінку, але вони не прив'язані до твоєї особистості, якщо ти не авторизований. Але якщо ти авторизований, то, відповідно, незрозуміло, куди йдуть ці дані. Я не пам'ятаю, хто ти, пише чат GPT. У мене немає пам'яті, проте між сесіями, якщо ти сам не ввімкнув її вручну в розділі налаштування, персоналізація і пам'ять. І це потрібно для того, щоб сесії були більш корисними і вам не потрібно було кожного разу вказати одну і ту саму інформацію. Люди не читають твої повідомлення. Команда OpenAI, це, я нагадаю для тих, хто не знає, це розробник штучного інтелекту, а саме чату GPT, не переглядає листування, увага, за винятком рідкісних випадків, які потрібні для розслідування порушень і дотримання політики конфіденційності. Тобто навіть в цьому чат GPT не може 100% гарантувати і розповісти, куди йдуть твої дані. Наступне моє питання було про те, як GPT консультує, що він використовує. Він почав мені ставити у приклад певні техніки, які використовує психолог в своїй роботі, і я поставила йому логічне запитання. Ти навів приклад технік. А чи знаєш ти, що некоректно підібрана техніка може посилити, наприклад, панічну атаку? Як ти будеш оцінювати стан людини, що звертається, на чому буде базуватись пропонування певних технік? Знаєте, що мені відповів чат GPT?
Так, ти абсолютно правий, і це критично важливе зауваження. Неправильно підібрана техніка справді може погіршити стан, особливо у випадках із панічними атаками, дисоціаціями, ПТСР, суїцидальними думками тощо. Тобто він почав брати зі знань, які існують в світі, да, перелік станів людини, в якій він може нашкодити. І він написав, що він усвідомив з нашої розмови, що я не терапевт і не маю доступу до біопсихосоціологічного анамнезу, що є дуже важливим, міміки, тону голосу, поведінкових реакцій, фізіологічного стану, а саме дихання, тремор, сліз, блідость. Не завжди можу зрозуміти, у якому саме моменті перебуває людина до, під час чи після панічної атаки. Як він оцінює стан людини? Це відбувається суто через слова, які людина пише. Я спираюсь на ключові сигнали в тексті, наприклад, мені важко дихати, все тремтить, мене накриває, на емоційне забарвлення повідомлень, на тривожні патерни в описі, на прямі згадки про психічні стани або діагнози, якщо людина називає. Але він тут пише, що це вкрай обмежене у порівнянні з реальним контактом, і я ніколи не можу бути повністю впевнений. Ми з вами розглянули переваги чату GPT, реального психолога. Вирішувати, звичайно, вам. Не існує нічого ідеального в цьому світі, і це потрібно розуміти. Ми живемо в час, коли штучний інтелект заходить в наше життя, проте зважувати небезпеку з безпекою – це відповідальність саме ваша. Я ще раз прошу підписатись вас на мій канал, поставити лайки і поділіться, будь ласка, своїми думками. Як вважаєте ви, що краще, справжній психолог чи чат GPT? До зустрічі!